Як налаштувати приватність в Телеграмі? Телеграм це популярний у світі месенджер. Його використовують як для спілкування, так і для перегляду різних так званих каналів, сторінок із інформацією на відповідну тему, новини, спорт, технології тощо. Оскільки саме в месенджерах ми опініться великої кількості інформації, то про налаштування приватності варто ретельно подбати. Для цього є 7 простих кроків. Але спочатку перейдіть налаштування та оберіть розділ Приватність і безпека. Перше. Налаштуйте приватність вашого номеру телефону. Для цього у підрозділі Приватність оберіть номер телефону. Встановіть, що ніхто не може бачити ваш номер телефону. Для того, щоб його бачили окремі контакти, оберіть Показувати для та додайте відповідних користувачів. Натисніть Готово. І поверніться назад у розділ Приватність та безпека. Друге. Зробіть фотопрофіль доступним лише для ваших контактів. Для цього натисніть на Фото профілю та оберіть Мої контакти. Також ви можете приховати фото від певних користувачів, додавши їх. Третє. Обмежте доступ користувачів до інформації про те, коли ви були онлайн. Натисніть у розділі Приватність категорію Підвірне та стан у мережі та оберіть. Що ніхто не може бачити ваш час у мережі. Ви, відповідно, теж не будете бачити час в мережі та останні відвідини інших користувачів. Для того, щоб ця інформація показувалась для певних користувачів, наприклад, для ваших друзів чи колег або членів родини, додайте їх до списку. Четверте, обмежте можливість невідомих користувачів вам телефонувати. Оберіть в розділі приватність категорії Виклики та оберіть, що лише ваші контакти можуть вам телефонувати. Вімкніть пір to peer виклики натиснувши Ніхто. П'яте. Налаштуйте функцію переслання повідомлень. Поверніться до меню розділу Приватність і безпека та оберіть у категорії Пересилання повідомлень, що лише ваші контакти можуть переслати повідомлення разом із посиланням на ваш аккаунт. Та поверніться назад у розділ. Шосте. Обмежте людей, які можуть додавати вас у групи та канали. Встановіть налаштування, перейшовши у цю категорію. І у групах та каналах поставте, що лише ваші контакти можуть давати вас до груп та каналів. Сьоме. Не забувайте, що ви можете блокувати користувачів у розділі Приватність і Безпека. Для цього натисніть на категорію Заблоковані користувачі та додайте до списку небажані контакти.